Павло ЛАКІЙЧУК до нас долучається, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Пане Павле, удари або прильоти, або не знаю, як це назвати, у Польщі, вибух, як це, в принципі, називають західні лідери і західні медіа, вибухи у Польщі. І я не буду питати, чи наскільки важливо, що саме це було, чи це там була українська частина ракети від протиповітряної оборони, або російські ракети залетіли. Реакція НАТО, бо багато українців, ну чомусь мені взагалі не зрозуміло, чому дев'ятий місяць війни так сильно обурюються тим, що от НАТО знову не, не застосує п'яту статтю і покаже свою бездіяльність, попри те, що скільки зброї допомоги нам НАТО надає. Тим не менше, а якби НАТО відреагувало, який би розвиток подій міг би бути тоді, і невже нам би дійсно це пішло на користь, ця подальша ескалація, якби російські ракети летіли не тільки на нашу тепер територію, а й на територію країн НАТО?
Ну, росіяни, не маючи успіху на полі бою, продовжують застосовувати тактику цього ракетного терору. Вибрали вони знову час дуже, я не знаю, дуже невдалий для них, я б сказав. Одночасно з проведенням саміту джі двадцять, на якій, на якому там частина держав Азії намагалася зайняти таку адвокатську позицію щодо Росії. Після цих ударів, ну, фактично мови про те, що навіть для азіатів сказати, ми, ми підтримуємо Росію, це не агресор, давайте будемо думати, давайте будемо розбиратися, вже фактично неможливо. Що стосується влучання ракети безпосередньо по території Польщі. Ну, власне кажучи, ми вже таке спостерігали. Пригадайте, на початку війни російський е, безпілотник, ну це не, не маленький такий безпілотник радянського виробництва, Ту сто сорок три, це величезна така реактивна ракета, е, пролетіла через три держави е, Північно-Атлантичного альянсу і гепнулася там в Загребі майже е, в, е, на території Хорватії. Спочатку були передпосилки такі до великого скандалу, потім і в, проконсультувавшись з партнерами по НАТО, хорвати вирішили не загострювати це питання, адже тоді Північно-Атлантичний альянс потрапляє на межу конфлікту з Росією. Зараз приблизно та ж ситуація, знову ракета, тепер вона влучає по Польщі, і ну, Реально Північно-Атлантичний альянс стоїть перед застосуванням статті четвертої, це консультації у випадку загрози одній з держав Альянсу. А згодом, якщо е, такі консультації матимуть результат, то і застосування статті п'ятої по колективному обороні.
Пане Павле, я перепрошую, але одразу уточню, от просто е, е, свіже повідомлення прем'єр-міністра Польщі пана Матеуша Моравецького, що поки що немає необхідності застосовувати четверту статтю договору НАТО. Ну, тобто вчора вони про це говорили, сьогодні вже, вочевидь, від цієї ідеї відмовляються.
То я паралельно додам, генсек НАТО Столтенберг: немає підтвердження, що інцидент в Польщі став результатом навмисних дій. Попередня інформація свідчить про прильот, по, по, про приліт ракет української протиповітряної оборони. Президент Польщі Анджей Дуда: нічого, ніщо не вказує на те, що це була атака на Польщу. Кінець цитати.
Ну, власне кажучи, саме те, що я говорив, реально тут навіть не позиція безпосередньо Польщі, яка була вчора налаштована дуже рішуче, а партнерів по альянсу хтось е, пропонує, настирливо пропонує е, полякам не загострювати ситуацію, тому що це відобразиться не тільки на нашому сусіді, а і на е, всіх державах Альянсу. Я зараз перебуваю у Львові, тут ми якраз на круглому столі обговорюємо можливості співробітництва України і Польщі, наших партнерів у, у протистоянні російській агресії, у відбудові після воєнного миру. Ну і тут зараз якраз звучали думки про те, що, власне кажучи, після того удару, що відбулось, Польща могла б, якщо не закрити разом з Альянсом небо України, про що ми просили наших партнерів вісім місяців, то хоча б здійснити заходи по прикриттю неба на кордонах з Польщею, на захід, над західною частиною нашої держави. На жаль, поки що партнери по Альянсу не готові йти на такий рівень взаємодії, тому що все ж таки вони остерігаються подальшої боротьби, загострення конфлікту з Російською Федерацією, який може вийти на більш ем, вищий рівень, ніж російсько-український конфлікт.
Угу.
Але е, я думаю, що на підтримку України як е, зброєю, як е, коштами, як підготовкою фахівців, це відобразиться пропорційно, власне кажучи, тому е, тій російській активності деструктивній, якого, яку вони демонструють. З рук Москві це так не зійде.
А, Павле, дуже дякуємо, що ви зазначили, що ви у Львові. Ми там зараз бачимо декілька брифінгів, що відбув... вже відбувалось щодо пошкоджень критичної інфраструктури в місті. Там ситуація, кажуть, критична. Зокрема, яка, от в яких умовах вам доводиться зараз перебувати? Ми, звісно ж, питаємо про енергетику, постачання електроенергії, загалом, яка ситуація у Львові, там, з точки зору власних, от ваших спостережень, тому що вам, ви кажете, там зараз ми на круглому столі спілкуємось, працювати треба, а чи при світлі ви це робите? Як мінімум таке запитання, знаєте.
Ну, власне кажучи, по-перше, я так, це страшно, безумовно, але першим ділом хочу похвалити нашу систему протиповітряної оборони. Коли ми їхали машиною вчора під час цього ворожого нальоту на, на Україну, на Західну Україну в тому числі, ми спостерігали роботу нашої протиповітряної оборони, коли наші льотчики ефективно і знищили одну крилату ракету прямо на наших очах.
Угу.
І це було, це було супер здорово. Це ну, така з'являється надія і віра в своїх військових. Львів'яни зі вчорашнього вечора всю ніч були без світла. Для них це, ну, на відміну від киян, так, трошки в новинку, але люди тримаються і ніхто здаватись не налаштований. Всі за перемогу.
Почули вас. Дякуємо. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття» Павло ЛАКІЙЧУК був з нами на зв'язку.